Добрий день!
Everybody.
Бачили, що розповіли розробники про свої ігри за останній тиждень? Якщо ні, то гайда дивитись. Сьогодні ми поговоримо про Starfield, Assassin's Creed Red та Mirage, поговоримо про гру, яка має більше онлайн, ніж останній Battlefield, та новинку Atlas Fallen. Не буду зволікати і гайда до відео. До релізу Starfield, головного ексклюзива компанії Microsoft останніх років, залишається менше ніж 2 місяці. ІгроСМІ поділилося цікавою інформацією про фаната Starfield, який зібрав всю відому інформацію про велику космічну RPG від Bethesda у 1071 сторінковий документ. Це понад 86 тисяч слів. Документ створив користувач Reddit під ніком Gokamo. За словами автора, він складав цей компендіум понад рік, використовуючи всі офіційні матеріали Bethesda, у тому числі витяги з інтерв'ю самого Тода Говарда або інших розробників. Також в документі є всі концепт-арти і скріншоти гри. Для зручності читачів Gokamo зробив свою роботу по розділах і главах, щоб користувачі легко могли знайти подробиці тієї чи іншої механіки або особливості гри. При цьому автор не впевнений, що хоч хтось прочитає цей документ до кінця. Проте, за його словами, цього робити не потрібно, компендіум краще використовувати як базу даних для пошуку потрібної вам інформації. Зараз ви можете бачити перед собою частину з того змісту. Загалом, небайдужі до Starfield повинні бути задоволені, тільки потрібно знання англійської мови. Ну, я думаю, всі хоч трохи на базовому рівні можуть там знають англійську мову. А тим часом до релізу Starfield великої космічної RPG залишилось менше ніж 2 місяці. Він відбудеться 6 вересня на ПК, Xbox Series і в Game Pass. Володарі преміального видання можуть почати грати з першого числа вже, що є на 5 днів раніше. Виходить так, що хтось іде на навчання, а хтось буде грати в Starfield. Події гри розгортаються в 24 столітті. Користувачі в ролі членів організації Сузір'я будуть шукати відомості про артефакти, в яких приховані таємниці Всесвіту. Геймплей Starfield включатиме перестрілки, прокачування, збір ресурсів, створення предметів, виконання завдань. Важливою частиною буде дослідження космосу. Користувачі зможуть відвідати більш як 10 тисяч планет і битися з ворогами на просторах космосу. У проєкті реалізували побудову баз і створення власного судна з різноманітних елементів. Гра вийде на ПК, Xbox Series X і Series S, а на PlayStation 5 її чекати, я думаю, не варто.
Steam опублікував рейтинг продажів за останній тиждень. Провідну позицію в ньому займає багатокористувацький шутер BattleBit Remastered, який за своєю популярністю сьогодні поступається тільки CSGO. Інді-гра з низькополігональною графікою в дусі франшизи Battlefield пропонує геймерам сервери на 254 особи, повне руйнування навколишнього середовища та інші функції, за які гравці люблять онлайн-шутери. З відгуками теж все добре, рейтинги становлять 91% на основі понад 35 тисяч оцінок. Сам рейтинг виглядає, як бачите, ось так. Що цікаво, вперше в цьому рейтингу з'явилася гра Dave the Diver. Це піксельна пригода, яка постійно підкидає геймерам новий контент, механіки, дуже красиво виглядає і приємно грається, загалом для любителів гріндити саме те. У топі продажів майданчику завдяки літньому розпродажу також потрапили популярні блокбастери, такі як Elden Ring, Cyberpunk 2077, Forza Horizon 5 та інші. Літо, як правило, вважається в ігровій студії періодом затишшя. На відміну від червня, в найближчі 2 місяці релізів буде самий мінімум, а цікавих і того менше. Так чи інакше, навіть в такій ситуації знайдеться у що пограти. Компанія Sony активно переносить головні ігри PlayStation на ПК. В кінці місяця, наприклад, перевиданням заведеться платформер Ratchet & Clank Rift Apart. Він був одним з перших ексклюзивів PlayStation 5 та головним рекламним проєктом під час виходу самої консолі Sony. Раніше були опубліковані системні вимоги Rift Apart, і вони були досить низькі за сучасними мірками. Ба більше, гучні слова Sony про неможливість запустити гру без SSD були трохи неправдою, вона легко піде навіть на комп'ютері з HDD. Ось зараз ви можете бачити перед собою системні вимоги. Крім того, компанія поділилася двома конфігураціями, необхідними для запуску гри з включеним рейтрейсингом з розподільною здатністю 4К при 60 кадрах в секунду. Їх ви можете побачити на зображенні, яке я показував вам раніше. Головна відмінність рейтрейсингу зажадає 32 ГБ ОЗУ замість стандартних 16. А Ratchet & Clank Rift Apart вже можна передзамовити в Epic Games Store та Steam за ціною в 1700 гривень. Сам реліз відбудеться 26 липня цього року. Відомо, що Ubisoft веде розробку одразу 11 частин ігор за франшизу Assassin's Creed. Однією з нових частин стане довгоочікувана гра в сеттингу феодальної Японії Assassin's Creed Red, це, якщо що, її робоча назва. Офіційна інформація про проект поки що обмежується загальними словами.
Але в мережі звернули увагу на пост Аліси Лагунцад, менеджера з розвитку бізнесу Ubisoft. На сторінці в LinkedIn співробітниця Ubisoft зазначила, що Assassin's Creed Red вийде у 2024 році та стане найбільшим блокбастером року. З огляду на величезні плани Ubisoft і ресурси, якими володіє компанія, цілком імовірно, що екшен про асасина в Японії дійсно вийде наступного року. А гра Atlas Fallen пішла на золото і вже роблять диски для фізичних копій гри. Розробник з Deck 13 опублікував нове відео з ігровим процесом самої Atlas Fallen, в якому розробники також розповіли про різні аспекти гри, від фантастичного середовища, де корумповані боги володарюють над землею, до формування затоплених пісків, які є важливою складовою як історії, так і геймплею. Пересування стане ключовим елементом гри, і гравці матимуть доступ до кількох здібностей переміщення, таких як Sand Gliding, що дозволить кататися по піску, як можна здогадатися з назви. Під час битви гравці будуть стикатися з різноманітними ворогами, перемикатися між різною зброєю, тоді як вимірювач імпульсу також вступає в дію, дозволяючи вам використовувати спеціальну атаку, коли він заповнений. Відео також розкриває деталі налаштування гри та механіку прогресу, показуючи дослідження в широких відкритих областях, а також підходить до рівня складності. Реліз Atlas Fallen запланований на 10 серпня для Xbox Series X та S та PlayStation 5 і ПК. І знову ми поговоримо з вами про Ubisoft, яка представила новий ролик про Assassin's Creed Mirage, у якому розповіла про головного героя гри Басіма. Попри те, що Басім відомий геймерам з Assassin's Creed Valhalla, Mirage позиціонується як самостійна гра, для розуміння якої не потрібне знання попередньої частини. Але ж, звісно, уважних фанатів очікує безліч відсилань до інших частин серії. Дія Mirage відбувається у 861 році, за 12 років до подій Вальгалли. Батьківщина Басіма – Близький Схід. Герой починав життєвий шлях злодієм і злочинцем, але після певних подій він вирушив у поселення асасинів, місто Аламут, і з часом став одним із них. До цього рішення Басіма підштовхнули й дивні сни, які постійно мучили його. Міраж не запропонує гравцям вибір зброї, тому Басім використовує в бою меч і кинджал. Але під час проходження гри в героя з'являтимуться дедалі якісніша зброя. В Assassin's Creed Mirage немає звичайної системи розвитку персонажа. Всі необхідні предмети та зброя герой отримуватиме автоматично в міру просування сюжетом. Ага, незвично, хіба що може для Assassin's Creed.
Дизайнери Ubisoft передбачили кілька видів костюмів для Басіма, і гравці зможуть розфарбувати їх на свій розсуд. Реліз Assassin's Creed відбудеться 12 жовтня на ПК в Epic Games Store і Ubisoft Store, і PlayStation 4, 5, Xbox Series та Xbox One. Ну і як вам ці новини? Своїми враженнями можете поділитися в коментарях під відео. Особисто я чекаю на Starfield та Ratchet & Clank, ну і можливо Асасина в Японії. А так, всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.